Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 6 жовтня. Сьогодні 1321 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Спокійний початок тижня, втім, не тихі вихідні. Ворог із суботи на неділю знову здійснив комбіновану атаку. Лише на території Хмельниччини сили ППО знищили одну ракету «Калібр». Також локаційно втрачені 5 крилатих ракет та 30 безпілотників. Руйнувань в області не було. А щоб під час тривоги люди, особливо діти, перебували у безпеці, продовжується розбудова укриттів. Одне із таких сховищ відкрили у Хмельницькій громаді. Детальніше про це та про головні події понеділка в області дивіться за мить на 33-му телеканалі.
Ще одна школа під землею. У Хмельницькій громаді збудували протирадіаційне сховище для Шаровечківської гімназії. Його будівництво обійшлося й в понад 34 мільйони гривень. І це вже 13-те укриття, котре облаштували від початку повномасштабного вторгнення.
Це не стільки укриття у класичному нашому розумінні, це, по суті, повноцінний навчальний заклад під землею, тому що коли ми будуємо такі об'єкти, ми ставимо перед собою завдання, щоб у випадку повітряних тривог навчально-виховний процес не зупинявся, не перервався.
А із навчальним процесом й справді були проблеми, розповідає директорка школи. За її словами, у закладі нині навчається майже 120 учнів, а укриття, котрим користувалися раніше, вміщувало лише 18 осіб. Відтак часто доводилося переводити школярів на дистанційку.
Навчальний процес був неякісний, це зрозуміло, і діти були в небезпеці, також турбувалися батьки, і при таких тривалих тривогах повітряних батьки забирали діток.
Та таких проблем відтепер ні діти, ні вчителі не матимуть, адже шкільне укриття збудоване відповідно до усіх вимог, дає змогу у разі тривоги продовжити навчання у безпеці. Воно розраховане на 300 людей та має кілька виходів, а ще повністю обладнане для тривалого перебування. Є туалети, вода, вентиляція та інтернет, також запас харчів.
Приміщення розбиті за класами, вони вже на дверях всі підписані, кожен клас має свою аудиторію, ну і відповідно все навчальне обладнання, є можливість підключатися до Wi-Fi, до інтернету, є можливість використовувати електронні засоби в навчально-виховному процесі.
Основна вимога – це було Витримати будівля має витримувати ударну хвилю в 100 кілопаскаль.
Ба більше, користуватися сховищем у позаурочний час зможуть і місцеві мешканці. Староста села каже, до цього часу людям під час повітряних тривог ховатися було ніде.
Поза навчальним процесом, будь ласка, буде організовано все для того, аби люди могли захиститися.
За словами мера, загальна вартість укриттів, які збудували з початку 2022-го, становить майже 300 мільйонів гривень. Крім того, анонсували облаштування сховища у дитячому садку номер 15. Початок робіт запланували на 2026. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.
Виховання патріотизму, дисципліни та поваги до історії. Днями у Славутській громаді юнаки та юначки пройшли посвяту у джури.
Пане отаман, рій нащадки козаків, який живе під гаслом «Як вогонь безсмертний у віках не згас, та козацька слава у серцях у нас». До посвяти в джури готовий. Ройовий Ковальчук Лаврентій.
Цьогоріч 80 школярів громади склали клятву вірності Україні. Для них стати джурою – це не просто гра, а відповідальність і гордість за свою державу.
Відповідальний день для кожного із вас, хто прийняв рішення стати джурою, хто ідентифікує себе з українським народом, з культурою і хто дуже добре усвідомлює, що Україна – це ваша земля свята. І потрібно все робити для того, щоб зберегти цю землю, потрібно все робити для того, щоб себе реалізувати.
Всі разом діти зачитали слова присяги, а після цього отримали перші свої посвідчення патріотів.
Присягаю козацькому товариству. Присягаю козацькому товариству. І матері України. І матері України. Що буду патріотом України. Що буду патріотом України.
Знайомство із службовими чотирилапами. Днями правоохоронці організували для школярів зустріч з кінологами та поліцейськими собаками. Діти познайомилися з процесом навчання службових тварин та побачили, як чотирилапі помічники виконують різноманітні завдання. Зокрема, шукають заборонені речі, зниклі предмети та людей. Також хлопчики та дівчата ознайомились із технікою, яку використовують у роботі правоохоронці. Це бодікамери, рації, дрони тощо. Заразом поліцейські нагадали дітям основні правила дорожнього руху та жести регулювальника.
Виклик власним обмеженням і суспільним стереотипам. В український кінопрокат вийшов документальний фільм «Друге дихання». Стрічка розповідає історію українських військових ветеранів.
У нас було завдання, щоб цей фільм надихав.
Він точно не про сум. Він точно, ну, він, звісно, і про сум, і про біль, все, війна без цього не буває. Але він про переродження. І це посил спеціально для нашої молоді. Я хочу, щоб на цей фільм ходили школами і класами, щоб діти бачили наших героїв.
В центрі сюжету п'ятеро захисників, четверо з яких мають протези. Але попри це їм спільно вдається здійснити неймовірний челендж – підкорити гору Кіліманджаро і підняти на ній український прапор.
Документальний фільм «Друге дихання», він, власне кажучи, про незламність наших воїнів, про їхню здатність до відновлення, їхню здатність до відродження, їхню здатність бути тими стійкими, незламними, якими Україну знає весь світ під час російсько-української війни і особливо під час війни повномасштабної.
Крім соціальної мети, фільм є й благодійним проєктом, адже всі прибутки від його прокату передадуть до фонду «Друге дихання», який допомагає українським ветеранам з ампутаціями проходити фізичну та психологічну реабілітацію. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, 33 канал.
Врятовані від війни. Українці вимушено покидають домівки через постійний терор агресора. Аби залишитися живими, люди збирають усе у валізки та евакуюються у більш тихі місця. Одним із таких обирають Хмельниччину. І лише минулого тижня до області переїхали мешканці Донеччини та Херсонщини.
Протягом тижня евакуаційними потягами прибуло 24 внутрішньо переміщені особи з Донецької та Херсонської областей, 13 з яких були розміщені на території області.
Помірні опади та до 14 градусів тепла. Такий прогноз погоди на цей тиждень.
Завтра на території Хмельниччини 7 жовтня випадатиме часом дощ, вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 4-9 градусів тепла, вдень 9-14. У Хмельницькому вночі 5-7 градусів тепла, вдень 10-12. Наступні дні та до кінця тижня випадатиме невеликий та помірний дощ лише 9 жовтня та вночі 10 жовтня без опадів. Температура повітря протягом робочого тижня залишатиметься в тих же межах, у вихідні дні знизиться на 2-4 градуси.
Такими були новини понеділка. Війна триває, тож бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.